Вітаю на СПГраф. Сьогодні розбиратимемо разом з вами, <laughs> бо для мене це теж буде сюрпризом, скільки із усіх моїх куплених книг я змогла прочитати за цей рік. Я вже відчуваю, що це буде повний провал, тому що коли готувалась до цього відео, я вияснила, що мої покупки складають близько 160 книг. Точне число назвати не можу, тому що одна робота може бути в кількох томах. І як тут рахувати <laughs> корінці чи тайтли, я заплуталась і просто округлила до 160. А прочитаних от наразі книг на Goodreads у мене близько 85. Ну, то вже половина купленого. А я не всі паперові книги читала, навіть не всі з тих, що у мене є в наявності. Коротше, якщо хочете подивитися на те, як людина може фінансово опозоритись, то welcome! <laughs> Запрошую до сьогоднішнього відео. Ми сьогодні будемо користуватися сервісом, який називається TierMaker. Якщо ви дивитесь активно BookTube, то ви вже бачили, як його для своїх відео використовує Олеся. І саме звідти, з її каналу, я почерпнула ідею. А саму концепцію порівняння куплених і прочитаних я підгледіла на каналі Летюче книжкове імхо у Ірини. Посилання на обидва ці канали я залишу в описі до цього відео. Завітайте до дівчат, хоча я більш ніж впевнена, що ви і так їх чудово знаєте. Те, як працює TierMaker, ви 100% бачили у Олесі. Я тільки розкажу про категорії, які для себе особисто виділила. Тут, наприклад, є така штука, як прочитала. Це ті книги, які я купила цього року і прочитала цього року. Книги в процесі, бо у мене зараз, я боюсь порахувати, але от <laughs> занадто багато книг, які я читаю на даний момент, тому тут буде чим заповнити. Є ряд, який називається «В колекцію», і тут же пояснення, купила вже після прочитання. Тобто я прочитала книгу в електронці або прослухала в аудіо, мені вона настільки сподобалась, що я захотіла собі паперовий примірник. Книги на майбутнє. Я дуже часто таке купую, боюсь, що закінчаться тиражі. Я просто в паніці отак от додаю собі все в кошик в інтернет-магазину. Тому так, у мене на полицях є багато книг, які я планую читати там за 5 років, приміром. І книги, які я не прочитала. Тобто я планувала прочитати найближчим часом, але цього не зробила. Думаю, тут все зрозуміло, і ми можемо починати. Єдине, що таки допущу <laughs> невеликий дисклеймер, бо, друзі, 158 зображень. 158. Якщо я хоча б хвилинку буду приділяти кожній з цих книг, ми просто затримаємося тут до кінця світів. Тому будемо працювати швидко. Можете записатися цілими термосами гарячих напоїв, бо ми звідси не підемо точно. І так, «Вітер у вербах» – це дитяча історія, яку я не прочитала, хоча збиралась. «Атлас описаний небом», чудовий магічний реалізм, мені дуже сподобався, я його прочитала. «Аляску» теж не прочитала, хоча, блін, ну там такі ілюстрації. Знаєте, мене засмутило, що там ілюстрацій цих дуже мало. А ця книга продавалася в плівці, тому я перед покупкою не могла подивитися, що там буде всередині, хоча купувала її в фізичному магазині. Ну, коротше, такий fail трохи отримався. Польові дослідження з українського сексу я планувала, але не прочитала. Пінкер «Просвітництво сьогодні» я купувала на майбутнє, не збиралася читати, те саме стосується роздумів про ХХ століття.
Я хотіла прочитати одноосібну роботу Тімоті Снайдера. От його роботу в співавторстві купила, щоб прочитати тільки після от попередньої. До речі, ось вона тут, «Шлях до несвободи», <laughs> я її не прочитала. А далі Теслу я купувала на майбутнє, на таке <laughs> дуже далеке майбутнє. Тесла як науковець мені подобається, але я читала декілька його особистих праць, тому зараз аж не настільки хотіла би звертатися до його біографії. Тут у нас є «Як ми пережили комунізм і навіть сміялись». Я не прочитала цю книгу, хоча збиралась. Аушвіц на майбутнє, те ж саме стосується іншої книги лабораторії про Гітлера і Сталіна. Гокінг на плечах гігантів відкладалося на майбутнє, і сталася тьма. Туди ж, я його розміщу тут, ні, не можу, можу, поближче до лабораторії. Ці три я купувала разом з розумінням, що я їх прочитаю за пару років, тоді, коли закінчу інші мої роботи про Другу світову війну. «Сніданок чемпіонів» я прочитала, «Буфонаду» не прочитала, «Бойню номер 5» не прочитала, «Колиску для кішки» прочитала. Поки що <laughs> тенденція мені не дуже подобається. 3 проти дуже багатьох. Ми би цю битву не виграли. Далі «Галапагос», який не прочитала, «Мамине ім'я Ютро», якою я просто пишаюсь. Це перша книга польською мовою, яку я от свідомо почала читати, коли вже хоч трохи розуміла польською, і нарешті я її закінчила, кілька місяців на це витратила. А далі «Веди свій плуг понад кістками мертвих», Токарчук. Це книга, яку я купувала з якоюсь метою. А цю мету я перекваліфікувала, тому навіть не знаю, як то правильно зробити. Скажемо, що це на майбутнє, бо я планую її читати, і я приблизно знала, для чого вона мені треба. «Дім дня, <laughs> дім ночі» не прочитана, Ганна Арендт не прочитана, хоча я планувала найближчим часом. «Злет і падіння Третього райху» в процесі, зараз на другому томі я. «Дживс» – це книга, яку я вже давним-давно читала, але купила собі в колекцію, бо мені її не вистачало. «Вільнюський покер» прочитана, ще один Дживс туди ж в колекцію. «Діалоги з совєтами» – це ось сюди ж. Я планувала діалоги читати після того, як ознайомлюсь з базовими книгами про Другу світову. «Бігуни» в мене не прочитані, вони піймухи не скривдили, прочитані. Токарчук прочитана. <laughs> Мені подобається, що я хоча б наближаюся до цього ряду про на майбутнє. Далі, «Фоєр» прочитаний. The Failure, що це? А, це The Twilight of Democracy. Я її купила вже після того, як прочитала книгу в електронці. Мені от сподобалось. Марія Матіос, її «Букова земля» у мене в процесі. Зараз я перетнула вже 300-ту сторінку, точно не пам'ятаю, де саме, але читаю. Страшенно голосно і неймовірно близько не прочитана.
Найдовша подорож прочитана. От, дуже мені за це соромно, але ні. На жаль, хоча дуже хотілося б. Блідий вершник, це у нас друга книга, здається, так. Я його прочитала. Ніл Гейман, 10-й том. Боженька, я навіть не підозрювала, що я Ніла Геймана докупила тільки в 2023-му. Але так, ця книга прочитана. Далі тут Бекет, і він теж прочитаний. Колонію я якби не прочитала, але я і не збиралася її прям терміново читати. Поставлю, що це на майбутнє. Я її навіть наступного року не планую, якщо чесно. Не знаю, як це адекватно пояснити. Я її купила просто, щоб купити. Не підозрювала, що тиражі будуть, хоча, блін, ну це ж видавництво, власне, автора цієї книги, не знаю. Останнє королівство, ясно, що прочитано, раз Блідий вершник вже там. Ось за це мені дуже соромно, бо що ім'я Рози, що Умберто Еко я збиралась читати, ось, що Маятник Фуко, я перепрошую, я збиралась читати в 2023 році. Ані те, ані інше, як бачите. Пітера Вотса я прочитала. Далі Неономікон також туди ж, перепрошую, ось сюди. Лавкрафт – це на далеке майбутнє. Я сама по собі не збиралась купувати усього Лавкрафта, але мені подарували перший і другий томи, то третій треба було докупити. І от вони всі три у мене поки що стоять. Варіанти я прочитала. Ульяненко ні, хоча дуже хотіла Мондегрін. <laughs> Можна вставити двічі, <laughs> так би в мене цей ряд трохи розширився. Йогансена я прочитала, Фолкнера купувала на майбутнє. Непрості не прочитала поки що, але це найближчі плани. Далі Багряний не прочитаний, Амадока не прочитана. Ця нещасна, господи, війна всюди однакова, Дракуліч прочитана. На майбутнє я купувала Черчилля і хотіла його після Ганни Арендт читати, саме тому цю розмістила тут, а Черчилля на майбутнє. Ульяненка ще одного не прочитала. Курт Воннегут ми читали разом з вами, тоді, коли було у нас спільне читання. Речі поки що не прочитані, хоча треба було їх вже давно закінчити. Це я купувала собі на майбутнє в колекцію просто до того Кроніна, який у мене вже стоїть. Антипович дуже хотіла, але не прочитала. Луни прочитані. Вау-вау-вау. Ліна Костенко на майбутнє книжечка «Тіні забутих предків» неочікувано для себе прочитала. Амок прочитала, мені не сподобалось. Винничук прочитаний. Далі «Дім на горі» – це на майбутнє, поки була можливість. «Потоп» на далеке майбутнє. Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі» прочитана.
Пан Володийовський, ясно, що на майбутнє раз потоп в цій категорії. Радек Ракот, за це соромно, що не прочитала. Квовадіс я теж збиралася в першу чергу читати. Хрестоносці на майбутнє книжечка. Радіо Ніч прочитана. Є. Nordic Tales – це у нас книжечка на майбутнє. А, до речі, про Nordic Tales. Це ж взагалі-то був подарунок, і тут в цьому списку є усі книги, які у мене з'явились от буквально від 1 січня до кінця грудня цього року. Ті книги, які я замовила, але до мене не встигли приїхати, я сюди не включала. І ті книги, про які я розповідала в січні цього року, але придбала в грудні 21-го, я теж сюди не включала. Пінчан. Пінчан у нас на майбутнє, бо я збиралась починати з «Веселки тяжіння». <laughs> Дуже нестандартно, як бачите. Але так, плани такі були. Спогади про Ройтбурда в мене прочитані. Вальзер не прочитаний, жалкую про це. Маленьке життя у мене досі в процесі. У мене тут товстунці зберуться, <laughs> чисто компанія товстунців. Долгота дней – це книга Рафієнка, яка прочитана. Франзен купувала собі на майбутнє. Ця історія Рафієнка не прочитана, хоча збираюсь, <laughs> мені би хотілося не швидше з нею розібратися. Веселка тяжіння. Книга на майбутнє. Перепрошую, це у мене виголошення лоту було на майбутнє, а веселку тяжіння я не прочитала. Але у мене не було шансів її прочитати. Я її отримала в подарунок на день народження, що було влітку. В електронці цієї книги немає, вона занадто об'ємна, щоб я могла вмістити її в свою валізу разом з іншими книгами, і тому вона залишилась на Херсонщині. Я її просто не взяла з собою в Польщу, тому шансу навіть почати цю книгу у мене не було, але факт залишається фактом, вона не прочитана. Далі «Серце пітьми», книга, яку купувала на майбутнє. Курков не прочитаний, «Мобільні хвилі буття» – ні. Оксана – ні. Винничук – так. Але, ви знаєте, непогано просувається порівняно з непрочитаним, так непогано йде моє прочитане. Над зозулиним гніздом. Я якби купувала це, ну, на майбутнє, окей, най буде на майбутнє. Ден Сімонс купила вже після того, як прочитала. Сад Гетсиманський не прочитаний. Орвел. Ну, я якби Орвела читала, але збираюсь перечитувати вже українською мовою, тому можна сказати, що на майбутнє купувала. Гейман з його коміксом прочитаний. Далі Гаррі Поттер 5 зараз в процесі. На Новий рік його вирішила почитати. Московіада ні. Тигролови так.
Слухайте, поки що <laughs> не настільки все погано, як я думала. Але є тут можливість, що ми дійдемо до чогось поганого. Сірі бджоли не прочитані, хоча я починала, але закинула, не взяла з собою книгу. Вбити пересмішника на майбутнє, із пекла не прочитано. What if I stopped pretending Франзена не прочитано, хоча вона така маленька, можна було вже й прочитати. Далі Трансметрополітен не прочитано. Мунк мені дарували, я залишаю поки на майбутнє. Сенкевич, це от початок якраз циклу, тому поставлю сюди, не почала цей цикл читати. Четверте крило. Я купувала четверте крило польською мовою для того, щоб читати щось легеньке польською. Але я подивилась, який у четвертого крила об'єм, <laughs> і зрозуміла, що легенько мені не буде. І я його відсунула, тому на майбутнє собі ставлю для вивчення іноземної четверте крило не годиться. Там дуже великий об'єм для людей, які починають читати якоюсь мовою, тому четверте крило назад. Аптека в краківському гетто. Це книга, яку я купила на майбутнє для одного проєкту, про який розкажу вже в наступному відео. Те ж саме про оцього розпровача, як то українською, щось там про Джека Різника. Також, до речі, українською ця книга виходила, я її польською купила, бо сподівалася, що там буде легка лексика. Мені потім Аня Буклісблок сказала, що там багато медичних термінів, тому може бути, що для вивчення мови ця книга теж не підійде. Я ще не пробувала. Тобто по об'єму вона мені підходить, а чи дійсно воно буде настільки незручно читатися через незнайомі слова, ми подивимось вже в самому процесі. Далі я купила трилогію Кемерона про собачку, і це теж сюди ж, на майбутнє буду читати все-все-все для вивчення оце польської мови. У мене тут перераховано. Польська на війні, це я вже купила <laughs> просто з цікавості і вже цю книгу прочитала. Резістанс Галі Коханський на майбутнє. У мене книжечка лежить також от в цю тираду, там, де Ганна Арендт, там, де Черчилль з його спогадами про Другу світову. Туди ж відправляється Резістанс. Це все мова про моє захоплення темою Другої світової. Роберта Музіля я купила, <laughs> тому що міг кудись дітися. Купила на майбутнє, але в мене вже виникає таке стійке бажання <laughs> почитати Музіля в 2024-му. Подивимося, як піде. Петрикор. Ну, він якби в процесі на момент зйомки відео, але там залишилося. Окей, все одно, коли ви дивитиметесь це відео, він буде вже прочитаний, тому туди. Карміла. Не прочитала, хоча дуже хотіла на Геловін, але я замовила її на Херсонщину, на домашню свою адресу в Україні, і якось не стало в мене хисту або здогадки, щоб її відправити в Польщу.
Ну, коротше, не хотілося, не було її компанії, а заради цієї однієї книги формувати посилку не хотілося. Коханці юстиції. Я щойно, щойно показувала цю книгу в розпаковці, тому, звісно, я не встигла її прочитати. Чаполоч те ж саме, ну просто не було часу на це. Мур, він куплений вже після того, як я його прослухала, тому в колекцію купила вже після прочитання. Далі тут Бернанос, французький письменник, купила на майбутнє, але та ж сама історія, що з Музілем. Купила то я на майбутнє, а прочитати хочу вже зараз, бо стало цікаво. Так, спускаємось. Кінг протистояння на майбутнє, хоча... Ні, на майбутнє він не перший <laughs> на черзі в мене серед кінгів. Маркес туди ж, ще один Маркес заодно поставлю. Агату Крісті не прочитала. Така ж історія, яка була з Кармілою. Трилогія «Містер Мерседес» не прочитала. <laughs> Така ж історія, яка була з Кармілою і з Агатою Крісті. Правік інші часи. Щойно буквально купила, і це на майбутнє, бо у мене Токарчук не прочитаної <laughs> ціла купа вдома. Старий і море. Ну, не можу сказати, що в колекцію, бо я Старий і море так давно читала, і я хотіла би перечитати. Скажімо, що на майбутнє, окей. Винничук не прочитала. Кінг Аутсайдер на майбутнє, бо збиралась все одно читати після містера Мерседеса. Сюзанна Кларк не прочитала. Висотка на далеке майбутнє. Після війни на дуже далеке майбутнє. Ширлі Джексон, ну, не прочитала. Березневі іди. Не можу сказати, що на майбутнє, бо я прям хочу це читати. Тин-тин-тин, тин-тин-тин. Сюди, сюди. Най буде туди. Івлін Во з його трилогією про учасника війни, воєнних дій. Ну, ні, то на майбутнє я не планувала аж так швидко читати. The Unnamable. На жаль, не прочитала разом з Мелондайс. Так, гайд по Улісу у мене в процесі, і якщо тут є, так, Уліс тут теж є, туди ж його додамо. Це у мене книжечки в процесі, і в процесі вони <laughs> будуть на весь найближчий час. Босх на майбутнє. Слюфут в процесі, хоча можна було б і прочитати. В льот читається, читаю англійською мовою, не знаю, чого не повернулася. Я в дорозі почала, і якось, походу, коли приїхала додому, у мене <laughs> зайшла з порога додому, мозок оновився, і якось я про нього не згадала. Waiting for Godot. На майбутнє збиралась читати після трилогії. Гігер туди ж. Це журнал колекція український з картинами Ройтбурда, але там також є інформація. Ну, скажімо, що не прочитала, бо збиралась читати якнайшвидше, але не пішло. Це не прочитане поки що, але сподіваюсь на найближчий час. Змії На майбутнє, вибачте. Це наступного року в Єрусалимі прочитана. Сподобалась, рекомендую. Білий шум не прочитаний, але дуже жалкую. Те ж саме з Діком і тією роботою Сирени Титана не прочитані. Крамничка з лакою руки ні, двійник прочитаний. І оце жалкую, краще б вже прочитала щось із Діка. Дублінці. Дублінці, що з ними зробити? Ну, поставимо поки не прочитані, але вони в процесі до процесу. <laughs> Важко пояснила, але ок. Сніданок з Борджа прочитана, Дитя землі ні, Місячний камінь ні, хоча, боже, вони там отакесенького об'єму, можна ж було вже якось прочитати. Маг на майбутнє, таке <laughs> далеченьке. Це Щиголь прочитаний у нас. Що там ще? Аустерліц прочитаний. І Серцедер не прочитала, хоча хотіла. Все, ми з вами справились. <laughs> Справились достатньо швидко. Давайте оце все підрахуємо. І так, непрочитаних книг у нас 59. Книг, які я купила, але відкладаю собі на майбутнє, якщо рахувати, що ось це, ось це, це одна робота просто в кількох томах. 49. 5 книг, які я купила тільки після того, як прочитала. Ще у мене 7 книг знаходяться прямо зараз в процесі, а прочитаних усього 12, 36, блін, усього 38. Коротше, у мене все приблизно десятками вимірюється. 59 непрочитаних, 49 тих, які я відкладаю на майбутнє, і усього 38, які я із куплених прочитала. 38 зі 160. Блін, я ж трохи розчарована результатом. Я сподівалась на 50, от відверто скажу. Але окей, у мене стільки непрочитаних книг із тих, які я купувала в минулі роки, що, ну, хтось же має їх підчитувати, правда? В будь-якому разі, сподіваюся, що ви розважились. Напишіть в коментарях, як у вас із цим справи, чи читаєте ви абсолютно усе, що купуєте, чи так само відкладаєте щось із купленого на верхню полицю і чекаєте слушного для цього часу. Мені буде цікаво дізнатися, чи ми з вами на одній хвилі в купівлі книжкової продукції. Мені соромно. <laughs> Цікаво, чи камера передає, наскільки червона я зараз. Червона чи зелена. Дякую вам, що були зі мною. Ми побачимося вже зовсім скоро, і цього разу цей вираз не метафоричний. Бувайте!